Ситуація, що склалася в Україні, не на жарт розпалила суперечки в суспільстві. Столичний неспокій передається всім без виключення містам. Лебединці також глибоко стурбовані тим, що відбувається в Україні. На центральній площі міста Лебедина та у сквері біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка періодично проводяться мирні зібрання. 20 лютого громада міста Лебедина зібралася, аби вшанувати пам'ять загиблих в дні протистояння у Києві. Запалили свічки пам'яті та помолилися за упокій душ народних героїв.
Я скажу, що треба низько вклонитися тим людям, які загинули. І <clears throat> в мене буде пропозиція на місці пам'ятника Леніна <clears throat> поставити стелу. Вибачте.
21 та 22 лютого відбулися мітинги, які зібрали кілька сотень лебединців. Зібрання проводились мирно. До мітингувальників приєдналися і представники міської та районної влади Лебедина та правоохоронці.
Ситуация вполне адекватная, люди высказывают свое мнение, ничего плохого здесь не вижу, и все по-своему правы. Однозначно. Значит, с моей стороны, я приложу все усилия, чтобы наши сотрудники вернулись в райотдел, но, опять же, мое слово не последнее. Но стараться я буду. Сотрудники милиции есть, вы их просто не видите. Я же вам еще раз говорю, они не, ну, сотрудники милиции не все в форме ходят. Вот даже вот тут вокруг нас есть сотрудники. Так что ситуация под контролем. Райотдел работает в штатном режиме, обслуживает все вызова без задержки, дежурная машина ездит, ИВС работает, материалы рассматриваются, никаких проблем нет. Ажиотажа тоже никакого в городе нет, спокойно все, у нас порядок. Могу заверить, это однозначно.
Представники місцевої влади звернулися до жителів міста.
Сьогодні в нашому місті пройшло мирне зібрання. Люди висловлюють свою позицію. Місто працює в штатному режимі. Я, як міський голова і влада міста, повністю забезпечуємо життєдіяльність. Ми слухаємо людей і, безумовно, будемо виконувати всі їх требування.
Міський голова Анатолій Троян вийшов з партії регіонів та оголосив про своє рішення на мітингу.
Ті події, які ми бачимо, це горе, це горе всього народу, горе всіх нас. Мною прийнято рішення виходу членів партії регіонів. Головна мета.
Наполягали на виході із партії регіонів і районному керівництву.
Про моральну позицію політичну наших можновладців місцевих. Якщо ти людина, особливо мужчина, не просто чоловік, а мужчина, то повинен бути моральний стержень, світоглядна тверда позиція і переконання.
Активісти наполягали на вчиненні дій та вимагали пояснень щодо деяких вчинків.
Коли вчора почалась паніка в райдержадміністрації, в мерії почали розпускати дитячі садики, ваша міліція должна садики була охороняти і школи, а ви їх туди відправили, і вас лічно не було ні біля одної школи.
Ви тільки почули паніка, всі машини дорогі, які ви покупляли за людські гроші, ви їх зразу убрали. Ви своєї тіні боїтеся. Вам довіри 0% соціологічного опроса. Куди відправляють міліцію на захист у Суми і для кого?
25 человек находятся сейчас в городе Сумы. Это правда. И уехали они не вчера, как говорят, а уехали они позавчера. Понимаете? Почему уехали? Я вам Мужское население этого города понимает, что такое. Мы люди военные, ребята, мы, друзья, извините, я получаю указания, приказы, я отдаю приказы, да, я послал 25 человек в город Сумы. Это мое указание.
Это последний раз было.
И я за эти указания буду отвечать перед законом, перед вами, перед кем угодно.
Вимагали пояснень і від голови Лебединської районної ради.
Наша фракція і плюс три депутата регіонала, бютовці, всього 16 депутатів скликали позачергову сесію. Було видвинуто пропозиція прийняти рішення направити до президента, прекратити насильницькі дії, вивести війська із Києва всі. Але навіть голова районної ради навіть не поставив на голосування. Так? Скажіть, будь ласка, так було чи ні? Пояснюйте, якщо я брешу, пояснюйте.
Чітких пояснень голова районної ради не надав. Серед вимог було й термінове повернення працівників Лебединського відділу міліції з міста Суми.
Я звертаюся до начальника міліції, щоб він за цієї трибуни щас завірив нас усіх, що він щас подасть подання і відізве всіх молодих хлопців, понімаєте, які в Сумах. Чому? Я вам поясню чому. Щоб вони не були зрадниками народу.
До речі, дана вимога була виконана. Висловили свої погляди всі бажаючі.
Ніхто остається в своєму, я кажу, в своїй хаті, всі виходять, всі обговорюють думку, проявляють своє бажання, я хочу жити, жити в демократичній країні, що вже вся влада ця достала до повного коління і молодого, і старого, і роботящого, роботи нема. Ніякого доброго майбутнього теж не видно. Народ є сила, і народ має бути правити в нашій країні, а не влада, як бросати людей на произвол судьби, як що твориться на Майдані, особливо в Києві. То є добре, що збираємося мирно поки що. І слава Богу, щоб був мир в нашій країні.
Дуже болить серце. Ми хочемо бути в місті з цією, з Україною. І отам на Майдані наш Лебедин, всі лебединці за нашу українську добру владу, тільки не в лиці Януковича. Ми хочемо, щоб його не було на нашій землі і його прибічників. Слава Україні!
Щоб в першу чергу по школах прибрали портрети Януковича, щоб не отравляли свідомість наших дітей і наших онуків. І я думаю, що в пам'яті їхній це останеться таким страшним чорним п'ятном, такою плямою. Пройде якийсь час, і що ми про ці роки нашим дітям скажемо?
Сидіти вдома я не сидів. Я декілька разів їздив на Майдан, і останній раз ми із нашою групою лебединців були на Майдані. Я скажу, що народ України незламний.
І просчиталися ті, що думали, що народ бидло, як завжди. Але ці події могли бути не зараз бути, вони були подібні в 2015 році. Ця влада, яка вона злочинна, всі це знали в 2004 році, що Януковича до влади допускати не можна.
Не може бути таке, що вся міліція поїхала з міста і місто бросили. Понімаєте? Не може такого бути. От. І у нас в саму останню очередь будуть щось питати. Ми люди воєнні. А що там твориться у верхах, хай вони розбираються без нас.
На завершення мітингувальники спалили на площі міста фасадну вивіску та прапор партії регіонів. Мітинг завершився мирно.
Перший масовий такий мітинг, його навіть можна назвати не мітинг, а віче. Віче громади Лебедина і Лебединського району. Я думаю, що влада почула думку громади. Це саме головне, для чого ми сьогодні збиралися. Саме головне, для чого ми ще збиралися, це для того, аби повернути наших хлопців, наших земляків, наших міліціонерів з усіх майданів, де вони зараз стоять, а не перебувають в рідному місті і не охороняють спокій і порядок в Лебедині. Я дуже дякую за всім, всім людям, які сьогодні прийшли на Майдан, на такий великий майдан, який сьогодні відбувся в Лебедині, і висловили свою думку і позицію.
Наталія Вакуленко, Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».